Так, доброго дня. У моєму арсеналі появився ще отакий гайковерт від прикурювача. У комплекті входять отакі дві головки. В принципі, то є головка на два боки. У нас з одного боку 19, з другого боку 17. Вона отак перекидується. Я вже одно колесо поміняв. Ага, а друга головка на 21, 23. 23 і 21 міліметр. Так, я там то колесо вже поміняв. Хочу показати, як воно відкручує це колесо. Мені сподобалося. І вона працює, штука та. О. Так, тепер тут. Ну, я порахую, скільки я. Да, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Так, відкрутило. І ще одна. Відкрутило. Хочу ще показати, що воно на домкраті повністю, тобто без проблем відкрутило. Одним словом, задоволений. І так само відкручує, але я дотягаю ще ключом руками. Так, ставлю такі наші українські шини. Пошипував їх. Правда, не вистачило мені тих шипів, дозамовив, але вони ще не прийшли. Я так менше більше рівномірно їх розподілив, щоб вони рівномірно були розподілені по всьому колесу. От. Прийдуть нові, то ще дошипую. Так, і зараз покажу, як закручує. Так, одною рукою трошки. О, заложив. Так. Рекомендують закручувати від руки, аби гарно попало на різьбу. Ану. Ота гайка тут гарно йде. Ну і того.
О. Так, трошки підтисну коліном. О. Так. І будемо закручувати. Так, той вимикач має положення, так би три положення, нейтральне, тобто не працює, закручення і відкручування. Зараз будемо закручувати. Так. Я закручую так 6 ударів, бо воно було, щоб. 4. Ну тут. Раз, два. Чи ще попробувати? О! Ще раз пройду. Ой, я відкрутив. Добре. Ну, тепер я від руки позатягую, опущу з домкрат. Одним словом, непогана штука. І скажу, що я досить ну, за допомогою такого важелю затягую. Тобто ключ і отаке, такою трубкою. То я затягую, воно підкрутило без проблем. Закрутити я ще перевірю ще. То воно не затягнуло так, як має бути, так як я затягую. Але в інструкції рекомендують дотягувати вручну, щоб не обірвати болти. Так, всім дякую.